Виставка дронів. Унікальні експонати приїхали до Южного з передової. Це 5 ворожих квадрокоптерів та 2 Збройних сил України. Вони використовувалися для розвідки, коригування вогню та скидання боєприпасів. Привіз їх військовий южненець, який перебуває вдома у відпустці. Володимир розповідає, що квадрокоптери в бойових умовах втрачаються часто.
Багато волонтерів саме озвучують, що оголошують збір коштів на дрони, щоб не було питань, чому, що з ними трапляється. А в даній колекції видно саме те, що їх дуже часто збивають як стрілецькою зброєю, так і засобами радіоелектронної боротьби. От. Але дрони – це очі підрозділів, тобто без дронів в сучасних умовах воювати дуже важко.
Дрони цієї колекції військовий збирав протягом місяця. Всі вони були збиті на Херсонському напрямку.
Такого ще не було, чого ми за неї і радо вхопилися. Ну, по-перше, вона пізнавальна, особливо для тих, хто цікавиться цією темою дронів. Там кожен дрон підписаний, кожен із них має свою історію, навіть де він був збитий і яким чином. От. А по-друге, навіть я бачила, там і діти підходять, хлопчики маленькі, вони ще не доросли до тієї вітрини, але все одно через скло заглядають, їм це цікаво.
Наразі відкрито збір на два квадрокоптери для підрозділу 28-ї бригади. Це спільний проект Южного, Одеси та Миколаєва. Одесити 200 тисяч гривень зібрали за добу. Южненці мають зібрати 100 тисяч. Наразі є 71 тисяча гривень. Реквізити, щоб долучитися: 53 75 41 12 04 54 46 83.